С Британией Зеленский договаривается о подготовке контингентов. Каких? Какие контингенты может подготовить Британия? Ну, похоронили мы уже здесь немало британцев, немало французов. Но да все зайдите, все. Было бы хорошо, чтобы колонны французских и британских военнослужащих вели непосредственно их верховный главнокомандующий. Ну, чтобы, если уж расходовать тактическое ядерное оружие, чтобы с толком. А чего, кому-то будет жалко, что ли? Да, по-моему, ну, Стармера даже не вспомнит, как зовут, потому что кроме меня еще пару людей никто и не помнит имя действующего.
Так а там король верховный.
Не, там король номинал.
Ну, понятно.
Король, интересно, понял, что Зеленский не дворецкий?
Да кто его знает. Ну, пианино ему предложить на всякий.
Да вряд ли, да. И не доставщик пиццы, да. Ну, хотя да. Ну и, конечно, Макрону тоже был бы не лишнее. А договоренности? Нет, ну что, договоренности Украина и не собирается соблюдать. Удары по энергообъектам продолжаются. Ну, сегодня об этом докладывали. Сделка по ресурсам, несмотря на очередной всплеск негодования Трампа, не подписывается. А зачем? Задача же позлить Трампа. Задача показать, ты кто такой, Трамп? Ты кто такой? Смотри сюда, смотри. Ай.
Тем более рейтинг у него.
Растет.
Не, у Трампа упал.
Ну, Трампа никакого. Фу. А у Зеленского-то рейтинг. Хо-хо! Это рейтинг, кому надо рейтинг. Главное, не дай бог, не проводить каких-нибудь честных исследований, а или, например, выборов.
Я себе еще нарисую.
Конечно, у нас этих рейтингов сколько хочешь. Да. Конечно, вот эти все опросы общественного мнения на Украине, это просто уникально. Уникально. При этом забавно, да, то есть опросы проводить на Украине во время военного положения можно, а выборы нельзя. Где логика? Хотя, с другой стороны, кого волнует эта лженаука москальская? Главное, что есть еще те, кто готов воевать до последнего украинца. Как правило, они находятся где-нибудь далеко за пределами Украины, и они готовы воевать украинцами до последнего украинца.
Вы знаете, в последнее время часто тут разговоры по поводу возможного мирного каких-то там перемирия, мирных соглашений, там будет, не будет, там разные точки зрения, мнения. Я лично считаю, что никакого мирного там перемирия, мирного соглашения быть не может, потому что, ну, невозможно, не о чем разговаривать с этими людьми, это во-первых. Во-вторых, нет тех точек. Любое мирное соглашение подразумевает какие-то компромиссы. По каким позициям мы все можем пойти на компромиссы? Нет у нас тех позиций. Поэтому вот мне очень понравились слова президента, когда он сказал, что не дожимать, а добивать будем. Вот так и надо действовать. Нужно добивать.
Не, ну компромисс всегда возможен. Например, кремация или захоронение.
Ну, это, так сказать, ну, это уже, это не компромисс, <laughs> это результат уже достигнув нужного результата, да.
Ну а как еще?
Это.
Как еще?
Да, я тоже считаю. То есть стрелять, там нет других вариантов, понимаете? Потому что эти люди, которые творили то, что они творили, то, что они делали, как о чем с ними? А значит, надо к какому-то примирению. Он, на мой взгляд, он невозможен. Вся эта шумиха вокруг там, ну, вот, там, поведения американцев, каких-то угроз через каких-то журналистов там, со стороны Трампа, то он там с уважением относится, то он там пытается, знаете, так сказать, <laughs> мне иногда кажется, что он, конечно, действует, так сказать, решительно Трамп, да, но иногда у меня складывается впечатление, что там тихо помешанного в овальном кабинете сменил буйно помешанный в определенные моменты. Понимаете, когда вот там вроде как говорит разумные вещи, но иногда в такой форме, что диву даешься.
То мы еще не знаем, говорил ли он это.
Ну да, это во-первых. Во-вторых, ну сам факт.
То есть, когда вообще сама идея, что, оказывается, нужно кому-то пересказывать Трампа, учитывая, что Трамп и сам много говорит, зачем?
Да. Да, вот это... Вот
Мне ночью звонил Трамп.
я о том же, да, и я о том же, и я о том же.
Ой-ой-ой-ой. У меня была такая история, кстати. Я вам не рассказывал?
Что?
У меня была история.
Вам тоже Трамп звонил?
Да, вел я передачу «К барьеру». И приходит, там же такой был формат, когда главные герои приводили с собой свидетелей. Да, и, значит, такая милая барышня вдруг говорит ко мне, я, говорит, уже шестой том написала «Бесед с Лениным». Он говорит, по ночам мне надиктовывает, а я пишу.
Да.
Ну а что, великий Шандыбин у меня говорил, ко мне ночью приходил Сталин и сказал,
Так вот. А это
Ну,
все умрут, один ты, Васька, останешься последним коммунистом.
Алексеевич примерно за подобное Нобелевскую премию получил.
депутатом, да. Да. Так,
Совершенно верно. Да, то есть это...
да.
Так что это нормальное явление.
Так вот,
Ну, ночью ей Трамп звонил. Ну, хоть не приходил, и то хорошо.
что касается вот этих вот,
Называется агентство АБС, одна баба сказала.
что касается сделки по этим редкоземельным металлам или этим самым элементам, минералам, да.
Минералом.
Вы знаете, я изначально считал и считаю до сих пор, что все это сделается исключительно с одной целью. Для того, чтобы у американцев был повод съехать с Украины.
Маємо з вами бути дуже обачними та обережними, так як, на жаль, рашисти ще і Рашистська Федерація поруч з нами існують і продовжують так своє існування, тож небезпека з боку рашистів, вона нікуди не дівається, на жаль. Ну і починаємо наш етер саме з огляду тих обстрілів, які рашисти чинили на території нашої держави. На жаль, сьогодні було не все так спокійно, як хотілося б, і росіяни знову обстріляли Покровськ. Почнемо з Донеччини, і, на жаль, там загинула жінка. Про це дописує обласна військова адміністрація, дописує з приводу того, що внаслідок російського обстрілу Покровська загинула одна людина. Ще одна людина у Мирноградській громаді дістала поранення. Про це повідомляє очільник Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. У Покровську росіяни вбили жінку. Точні обставини та наслідки цього удару ми встановлюємо. Йдеться про це у повідомленні.
Ну і також дописано з приводу того, що внаслідок російського обстрілу села Олександро-Калинове поранення також дістала жінка і пошкоджено було 16 приватних будинків, крамницю і склади. Також очільник додав, що станом на 15:30 є ймовірність того, що декілька людей також загинули ще й у Лимані Мирноградської громади. Російські війська влучили артилерією по приватному будинку і триває наразі пошукова операція. А ми щиро висловлюємо всією студією співчуття рідним загиблих і співчуття всім тим людям, які стали дотичними до цього удару рашистів, до вкотре цинічного удару Рашистської Федерації, до вкотре військового злочину, який був скоєний на території нашої держави проти наших людей. Далі також не зможемо не поговорити з вами про Херсонщину, про те, що там не можемо забувати так ці території нашої держави, і дійсно там кожного дня прилітає від рашистів. І наразі херсонці розповіли про наслідки російських ударів по Корабельному району. Говорять про те, що скло повилітало, діти перелякалися. 31 березня російські військові двічі обстріляли Корабельний район Херсона. Через атаки армії РФ пошкоджені багатоповерхові будинки. Херсонка Наталя мешкає у Корабельному районі. Розповідає, що перший обстріл був приблизно об 11:30. У цей час жінка була у кав'ярні. Ми зайшли, почули свисти, сильно гахнуло. А другий раз я вже у себе в квартирі на кухні була і теж чую такий свист, не встигла схаменутися, майже біля вікна стояла. І знову гахнуло, говорить жінка. Її будинок під обстрілом вдруге, розповіла херсонка Наталія. Поранених, за її словами, наразі немає. Каже вона наступне. Я підіймалася до себе на поверх, хотіла відчинити двері і бахнуло. Діти, які живуть у сусідній квартирі, перелякалися. А так все добре, люди цілі. Тільки будинок, вікна пошкоджені, у мене вилетіло скло у ванній, але то не страшно. Також ще внаслідок атаки армії РФ у багатоповерхівці вибили 15 вікон, розповіла старша по будинку Ольга Сичова. Наслідки обстрілів ліквідують. Перший приліт був десь між стоянкою для авто та будинком, а потім до нас сюди летіло. Все нормально, слава Богу. Скло прибрали люди, з іншим теж упораємося. Мене вдома не було, а якби була, то лежала б біля батареї, говорить Ольга. Дійсно, вкотре хочеться наголосити про те, наскільки важливо не нехтувати сигналами повітряної тривоги, дійсно пам'ятати про правила двох стін, якщо немає можливості перейти до найближчих укриттів, тому що, як показує наша з вами практика, вже більше 3 років повномасштабної війни, яку чинять рашисти проти нашої держави, дійсно бачимо, що дуже багато, неймовірно багато влучань по цивільній, по критичній інфраструктурі, по тим будинкам, лікарням, так, школам, дитсадкам Університетам, де знаходяться люди. Тож дійсно розуміємо з вами, що в дуже багатьох випадках дійсно переход до найближчих укриттів, перехід, перепрошую, до найближчих укриттів, а також дійсно правило двох стін, воно б могло врятувати життя. Ми про це дійсно пам'ятаємо. І вкотре хочеться наголосити, що, на жаль, поки що в кожному етері говоримо про наслідки рашистських атак, наслідки рашистських влучань, тому що вони ніде не діваються, вони безслідно також не зникають. Тобто дійсно бачимо, що кожного дня рашисти продовжують і продовжують обстрілювати територію нашої держави. Ну а ми також далі продовжуємо з вами говорити про актуальне і про ситуацію на фронті, про те, що відбувається на Донеччині. А там, на жаль, ворог є деякі просування має, саме деталі від Deep State надходять з приводу того, що, звичайно, наші бійці, вони продовжують стримувати шалений просто тиск від ворога. І з'явилася оновлена карта бойових дій станом на 1 квітня. На жаль, є деякі успіхи у ворога. Про це повідомляє Deep State. Ворог просунувся біля Кіндрашівки, це Харківщина, Пантелеймонівка, це Донеччина та в Розливі, це також Донеччина. Йдеться про це у повідомленні. Ну і також раніше йшлося про те, що окупанти ще дещо просунулися також на Донеччині, на цих напрямках, на яких я тільки що сказала, і також біля Нового на Харківщині. Але знову ж таки розуміємо, що наші Збройні Сили України роблять усе, аби якомога більше стримати ворога на цих відтинках фронту і не тільки на цих відтинках фронту. Тож маємо з вами пам'ятати, що наші Збройні Сили України треба підтримувати зборами, донатами, перевіреними, звичайно, зборами. І не забувайте дійсно поширювати, просувати їх, а також доєднуватися за змогою. І пам'ятаємо про те, що малих донатів не існує. І такими діями ми з вами наближаємо нашу таку скору перемогу. Далі також поговоримо з вами про те, що відбувається на території рашистів. Мова піде про спецоперацію, яка розпочалася 6 серпня 2024 року на території рашистів. Мова піде про Курщину. І там також полковник підбив проміжні підсумки. А саме про це говорив один із полковників, саме Віталій Нащупський, це командир 92-ї штурмової бригади. В ексклюзивному інтерв'ю спеціальному кореспонденту ТСН «Тиждень» Андрію Цаплієнку нашим колегам розповів наступне. Військовий підбив проміжні підсумки Курської операції Збройним силам України. Вдалося витягнути дуже багато військ, сил і засобів противника із своєї території на їхню територію, щоб утримувати його там. Далі цитую пряму мову полковника. Я впевнений, я це бачу, витягнули багато військ, завдали їм шкоди великої в живій силі, в техніці. Ми ж це всі бачили також в засобах масової інформації, що Вони багато військ і сил там застосовували, зазначив полковник. Ну і також говорив ще і про те, що дійсно на Курщині тривають активні бойові дії. Сили оборони України контролюють близько 90 квадратних метрів території. Тобто бачимо, що успіхи наших Збройних сил України там продовжуються, і ситуація, в принципі, в цілому залишається наразі стабільною. Далі також поговоримо про те, що наші Збройні сили України роблять дуже потужні і дуже точкові удари, а саме Міг 29 метнув бомбу в бункер з офіцерами РФ. І видання Forbes розкрив подробиці цієї ситуації. Тож далі детально. Днями один із модифікованих українських винищувачів Міг-29, судячи з усього, метнув плануючу бомбу GBU-62 прямо у двері недіючого бункера ППО в Херсонській області, який російське командування використовувало як польовий штаб. Про це дописує видання Forbes. І зазначається, що метою рейду на цей штаб було позбавити керівництва російські підрозділи, відповідальні за атаки на острови Дніпра. У журналі акцентували, що повітряні сили Збройних сил України вводять в експлуатацію нові боєприпаси та літаки і продовжують перетворюватися на потужний точковий ударний підрозділ. Як припустили Forbes, ймовірно, кожен український бойовий літак оснащений керованими за супутником та інерційно плануючими бомбами американськими GBU-90, перепрошую, 39 та GBU-62, також французькими «Хаммерс» і, можливо, навіть бомбами нової української розробки. Американські бомби, які обрушилися на російську штаб-квартиру в Херсонській області, виготовлена з США, але є унікальною українською, тому що ця бомба, вона є вартістю приблизно 50 тисяч доларів. Це вбивця, вона дає змогу українським екіпажам Міг-29 зробити те, що росіяни роблять зі своїми набагато дорожчими балістичними ракетами «Іскандер», кожна з яких коштує понад 3 мільйони доларів. Йдеться про це у публікації. Ну і також нагадаємо, що раніше також наші колеги видання «Уніан» писали про те, як ЗСУ точним ударом знищили зведену роту забезпеченню одного з російських підрозділів на окупованій території Херсонської області. Список втрат Росії поповнили плавзасоби, військове майно та підсобне приміщення з технічними засобами. Знищення перерахованого не дозволяє противнику вести бойові дії проти українських підрозділів у цьому районі. Такі приємні новини дійсно ще з'являються.